Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! І завжди ввечері, так як протягом дня, хочу дякувати вам за те, що ви незламні, за те, що витримуєте те, що впало на наші плечі, за те, що пуйло пішло воювати в Україну, підняв свою орду і хоче нас знищити. А хрін їм, а не Україна. Ми все здолаємо і будемо жити далі. Отож, на завтра в Одесі, зокрема, не буде працювати міський електротранспорт, будуть автобуси, маршрутні таксі, щоб зменшити навантаження на мережі. Систему збалансовано, підключено відповідні атомні станції українські. І сподіваюся, що все-таки наші енергетики, вони сьогодні просто герої світла, зроблять так, аби максимально найбільше за часом давати електроенергію в наші домівки. Сьогодні критична інфраструктура, перш за все, має бути вімкнена і працювати, що і відбувається. Ну, а нам доведеться трошки терпіти, бо є екстрені відключення, а не планові. До них ще треба пройти певний час. Дякую усім, хто ставиться до цього з розумінням і веде себе як розумник або розумниця. Ви просто молодці. Я дуже закликаю всіх один одному допомагати. Просто підставити плече своїм сусідам, друзям і навіть незнайомим людям. Це те, що є запорукою нашої перемоги, це те, що є запорукою того, що ми виживемо і вже наступну весну будемо зустрічати як велику українську весну перемоги. Чи є ще якісь слова у мене до вас? Звичайно, їх багато, і протягом дня намагаюсь максимально вас інформувати про те, що відбувається. Але є кілька порад, якщо дозволите. Найголовніша порада – нехай у вас буде радіо, звичайно, на батарейках, з допомогою якого ви зможете прослухувати новини, що відбувається в Україні, в нашій області та у світі. Тому що поки що відновлюється мобільний зв'язок, відновлюється інтернет. Я сподіваюся, що за певний період ця робота теж буде налагоджена. Ситуація в області повністю контрольована. Вона не є критичною, вона дуже складна, дуже складна, але не критична. Наші лікарні працюють, критична інфраструктура працює і буде працювати і далі. Не забувайте, що треба максимально економити те, що у нас є, наші ресурси, нашу електроенергію. І хто звертається до чат-боту, усі ваші заявки опрацьовуються, все подається до одеських електромереж, і вони реагують на це, і аварійні бригади направляються за цими адресами. Більшість заявок позитивно виконані, за що я ще раз вдячний. Також вдячний нашим патрульним поліцейським. І нагадую особливо пішоходам, що зараз темна пора року, то обов'язково майте стрічки, які відбивають світло, щоб вас було помітно на вулицях. І знову дуже всіх прошу допомагати один одному. І посміхніться незнайомій людині, якій ви, наприклад, допомогли. І це буде підтримка і для вас у тому числі, і для людей, яким ви допомагаєте.
Отож, звертайтеся в чат-бот, але пишіть, будь ласка, адресу, контактну особу і контактний телефон, з ким можна буде зв'язатися. Тому що, знаєте, як кажуть, на деревню дедушки писати не треба. Незрозуміло, з ким спілкуватися. Тримаємо стрій. Україна понад усе. І ми все витримаємо. А ворог ласкаво просимо до пекла. Пам'ятаєте, як ми з вами казали, коли вони хотіли десантом йти на Одесу? Що вони підуть на Одесу через наше море, і наше Чорне море стане для них мертвим морем. А для нас воно завжди буде найпрекраснішим Чорним морем з чорноморською посмішкою. Побачимось. Тримаємо стрій.